Відбудова Сартани у прифронтовому селищі, яке нещодавно постраждало від потужного обстрілу, виконано всі дрібні роботи з відновлення будинків. У Сартані загалом було пошкоджено сто двадцять дві оселі. У них засклили вікна, стелять покрівлю. Зараз працюють переважно над об'єктами, які були вщент зруйновані і потребують відбудови з нуля. Таких будинків у селищі п'ять. Для однієї родини, хата якої не підлягає відновленню, вже придбали нову оселю. Іноземні донори допомогли з будматеріалами. Селищний голова каже, немає механізму отримання компенсації для постраждалих родин. Тому міська влада Маріуполя вирішила надати матеріальну допомогу на загальну суму від трьох до п'яти мільйонів гривень.
Было принято решение депутатами Мариупольского городского совета, чтобы выделять материальную помощь. Вот. Работают экспертные комиссии, чтобы определить степень ущерба, степень повреждения. Вот. И э, после этого уже жители будут писать заявления на получение материальной помощи.